Продовжимо про пульс, Double Pulse та інші функції апарату. На дисплеї також виводяться всі ті самі значення і регулюються вони аналогічно для синергетики у напівавтоматі. Але з'являється вікно для регулювання частоти пульсу від одного до двох з половиною герц, коефіцієнту заповнення, тобто співвідношення кількості пікового та базового струму, та регулювання сили базового струму в режимі Double Pulse. Також в режимах одиночного та подвійного пульсу можна контролювати довжину дуги. Якщо обрати Current Control Mode, довжина дуги підтримується за рахунок енергії краплі імпульсу шляхом автоматичного регулювання зварювального струму. При високій напрузі дуги струм зменшується, при низькій збільшується. У режимі Frequency Control довжина дуги контролюється автоматичним регулюванням частоти імпульсів. При високій напрузі дуги частота знижується, при низькій підвищується. І з ручним дуговим зварюванням все просто. На екрані виведене значення струму та напруги, які регулюються лівим енкодером. Також можна задати значення гарячого старту, форсажу дуги, увімкнути або вимкнути режим V R D, який знижує струм холостого ходу апарату, аби не уразити зварника струмом, наприклад, у вологих приміщеннях. Ліфт-тік також налаштовується дуже просто. Значення сили струму та напруги на екрані. Із роз'ємів бачимо євророз'єм для пальника типу ка зет два, кабель вибору полярності, роз'єм для підключення кнопки тік пальника та силові роз'єми тридцять п'ять п'ятдесят плюс та мінус. Під бічною шторкою розмістилися гальмівний механізм, двороликовий механізм подачі дроту та кнопка протяжки дроту. Позаду апарату кнопка увімкнення та силовий кабель живлення. У комплекті з апаратом постачається триметровий пальник типу ем бе двадцять чотири від Abicor Binzel, кабель із клемою маси, електродотримач із кабелем, змінні ролики для обмідненого та алюмінієвого дротів, інструкція та гарантія.